<clears throat> Ще раз доброго дня. Продовжуємо працювати над проєктом. Минулого разу ми з вами проговорили про додавання елементів. Так? Давайте тепер вирішимо питання із видаленням. Це буде найпростіший, напевно, наш запит, який ми будемо з вами робити. Да? Вот. І ну, давайте що ж, розпочнемо. Да? Знову ми з вами зробимо один із. Так, це трошки не там. Ми зробимо один з методів, який називемо видалення. Да? Значить, що стосується видалення, ми його давайте зробимо так. Ось оце у нас є, ми його скопіюю я оцей ось метод, да, цілий метод, оцей я візьму, скопіюю його. Ну, цілу функцію. Вот. І вона буде просто подібна, тому давайте я отак от поставлю, щоб було добре видно, де те саме, да? Напишу видалення запису. І отак ось, да? Дивіться, для видалення запису я зроблю функцію, яка буде називатися delete record. Далі, в якості параметра даної функції я буду приймати один параметр, який в мене буде типу integer, і він називатиметься ID. Вот. І знову почнемо ми з того, що, ну, що просто поправимо даний запит. Да, давайте, да і все. Значить, дивіться. Запит він буде ось такої формочки. У нас, дивіться, якщо ми спробуємо видалити ось цей елемент, от я нажму видалити, дивіться, він каже delete from student, бачите ось? О, ну от ми так само зробимо delete from student і далі вже наші ті самі елементи. Значить, я одразу ось тут пишу delete from ID students.
Далі, це нам все не дуже тут треба. Так, перейдемо сюди. Так, тепер where ID дорівнює. І отут поставимо параметр такий, як ID. Параметр ID. І тепер KMD із параметр ID ми будемо передавати той ID, який отримали. А оці два параметри нам не треба. Далі KMD, ну, такі ж у нас ті самі, ну, хотів підтягнути хотів. Так, виникла помилка, у нас помилка в даному випадку виникла помилка, лишаємо все. Ось отут ми крапку з комою згубили. Так, все-все лишаємо. Запис успішно видалено. Запис успішно видалено. Знову так, і оце нам не треба, бо ми знаходились на сторіночці 1. Ми з тої сторіночки видаляли, тому переходити не треба. І так, тепер от просто нам на кнопочку видалити, дивіться, на кнопочку видалити, на кнопочку видалити, просто треба зробити код. Але <coughs> для видалення нам треба <coughs> визначити поточну позицію. Пам'ятаєте, ми вже її визначали якось, да? От дивіться, я йду на кнопочку видалити. Я, получається, десь отут от писав оце ось, да? Видалення позиції. Ну, можна його прямо туди скопіювати. Ой, ні, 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 ні. Ви десь я. Оце ось, да? Оце я ось робив. Так, це виділено, виділено, це виділено, да? <laughs> Виділено. А давайте ми скористаємося цим методом. Чи не будемо користатися? Я просто візьму оце ось і все. Так ось.
Тільки string я приберу. Я до чого? Дивіться, треба зразу виділити запис. Правильно? А потім уже по виділеному запису ми, виходить, тільки, от дивіться, я отут от ID напишу, вибачте, int, int, тобто, вот. І, напевно, ось оце отак зроблю. І напишу так: convert to int. Convert to int 32. Так? І, ну, відповідно, поставлю крапку з комою. І після цього, дивіться, коли я отримав наше ID, та давайте ми його так ось напишемо. Не zap ID, а просто хай буде ID. То тоді я звертаюсь до нашої delete record і передаю туди ID. Отак, опа. Отак от. Оп, оп, end. Тобто я ID визначив по кліку, правильно? По кліку. Ну, наче повинно працювати. Так? І потім передав це ID сюди. Тут воно прийшло, і ось отут от в параметри сюди ми додали ID. Так. Ну, виникла помилка або запис успішно видалено. Давайте спробуємо, як воно у нас працює. Запускаємо. Ну, наприклад, ось оцей дев'ятий запис. Нажимаємо "Видалити". Виникла помилка. Click delete from ID students where ID дорівнює 9. А що він не хоче? Where ID дорівнює 9. Це вроді би все правильно.
Запис успішно видалено. Так а воно не, його не видалило нам. А, і треба було б знову. Дивіться, може, воно і видалило. А ну давайте переглянемо. Ні, залишило. А ще раз, ну-ка, оцей запис видалимо. Ну, where ID дорівнює 11. А, може він хоче. Ну, так тут немає значення. Тут оце стоїть ID students, ну, в смысле, десь щось є не те. Так, давайте дивитися. ID students where ID. Where ID дорівнює ID. Та правильно все. Цікаво. Не бачу. А, буквочка І, дивіться, діти. <laughs> Delete. Просто неуважно написав слово delete. Спробуємо ще раз. А, стоп. Треба було б зупинитися краще. Зупинимо. Дивіться, після видалення також. От, а, так ми його тут закрили. А, і що? А, і оновили ж тут. Все нормально. Так. Не треба нічого було робити. Просто заплутався. Виділяємо, наприклад, цього студента Кліпіков. Нажимаємо кнопочку "Видалити". Воно каже: "Запис успішно видалено". І, як бачимо, нашого запису тут немає. Зупинимо запис.